Це було дві тисячі шостий рік, я, в принципі, мені здається, ніде про це не говорив. Це було такий молебен до, біля пам'ятника Шевченка. Тобто ми вирішили, ну, парох, як, як це нормально є, вирішив помолитися і провести там якісь молитовні обряди для того, щоб пригадати пам'ять. А там був великий мітинг на людей двісті, і люди російськими прапорами, кримськими прапорами, бо кримський – це один той самий кольор і російський, але інша чуть роз... інша позиція кольорів. І, ну, це були от там, тоді якраз то були всі бандеровці, всяке це, а, ті всі шизофренічні захид, закиди. І тоді, якби, яйцями закидали. Причому я живу сусідня зупинка від цього пам'ятника, і друзі, з якими я грав в футбол, я займався футболом колись, і вони, от, скажімо так, ну, за п'ятдесят гривень це були великі гроші на той час. Я себе динозавром, яким зараз відчуваю, не так багато часу пройшло. Але от вони стояли там і нас, ну, не били, але там от від, відтісняли від пам'ятника. Тобто це такий був culture shock. І я вмить зрозумів, come on, мені, я в десятому класі, що, що з тими людьми не так? Чому? Тут політичне забарвлення. А з Великоднім, ну, це треба розуміти, що кінець дев'яностих Крим. Крим славився там такими різними розбоями і всім решта, і люди могли зреагувати вкрай негативно. Навіть на українську мову бували такі речі. Ще раз, я не демонізую Крим, це лише мій приклад.
Mm.
Я не кажу, що так було всюди, але українців, української мови там було не так багато. Її приватно вживали, але, ну, якби це... Навіть я пригадую помаранчеву революцію, і я в школі був один, хто був, який там дві тисячі четвертий рік, я там в середній школі був один, хто мав помаранчевий шарфік. Ну і дістав по шапці за це в школі.
Блін, насправді, насправді дуже цікаво слухати твої історії про реалії Криму.
Отаке.
Тільки трохи сумно. <laughs>
Трохи, трохи сумно, але такі в нас реалії. Нічого, скоро повернемо і повернемо туди теж свята.
Але, але багато, якщо дозволите, багато позитивного було. Фанатський рух, співали «Червону руту» на стадіоні, Вакарчук приїжджав на стадіон наш «Локомотив» в Сімферополі, весь стадіон співав українські пісні, і все буде добре, чи там без бою, які в нього були пісні на той момент.
Mm.
Тобто народ кайфував і, і відчувалось, що це питання не є настільки гострим прямо в суспільстві, але це теж нікому не розповідав, вам розкажу. У мене було багато друзів, які були в різних там підпільних групах, андеграундних, там скінхеди.
У нас сталася невеличка технічна проблема, виключили світло, але це не біда. Ми зупинилися на скінхедах, <laughs> Кримі і концертах Вакарчука. Пробуємо.
Е, да, я вів до того, що були е, різні непрості прояви. От знову ж таки приїжджали скінхеди і роздавали там всякі е, цепі, дубінки там і так далі. І там особливо перед тим, як марш мав бути кримсько, кримських, кримськотатарського народу. В день депортації вони щороку проводили такий марш на згадку про це все. І якби не було драк, але були постійні провокації. Людям роздавали листівки «сидіть вдома», там, бо не знати, що, що вас чекає і так далі. Це з одного боку воно було, той, хто жив в Криму, точно якби потвердить мої слова. А з другого боку, от те, що я згадував, були прояви українські. Збірна України, всі вболівали футбол, в пабах сиділи, був Вакарчук, всі підспівали. Тобто не було цієї проблеми. Я до того веду, що люди, в принципі, ну, не мали якихось застережень до України от негативних, але воно постійно, пропагандистська машина працювала і робила це успішно. Питання радше не скільки до, ну, до людей очевидно, але питання, чому українська, ну, якби не те, щоб пропаганда, чому українські наративи не звучали в Криму. В Криму була лише одна українська школа. Це все, що треба знати про український Крим того, тогочасний.